Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Ох, як я буду старатися, щоб чим бистріше. Приїхала заводська трубка фляни зі слівом, бо один і другий сочився мені, плюс вона має тут отаку гофрочку пружинну. Напер сюди трубу, сюди напер. Шланга сюди так напер під добрим зусиллям. Ще й клею зверху капнув. Тут зробив для предохранення, тут теж защепив, скажімо так, того шланга, щоб він не кидався, там не ламався. Повинно бути тепер добре, блядь, бо я вже тиво. Е, відео про генератор бачили. Натяжка така, як була. Зробив імпровізоване натяжне, бо там те було, скажімо так, недобре. М'яко кажучи, тут є три отвори, тобто натяжку можна собі регулювати. Тут відкрутив це, я тут закрутив масу, дрота вже не хотів звідси відкручувати, хай собі буде двойна маса, маса ще плюс дає на корпус. Пофарбував те, пофарбував стоєчку, щоб воно мало гарний вигляд однозначно, того що це власна техніка і хочеться, щоб вона виглядала, ну, хоча б не так, як якийсь драпач. Е, зарядка чотирнадцять на оборотах вісімсот мотора. Як я й казав, передаточні числа один до двох. Множимо вісімсот на два, тисяча шістсот, ну нехай тисяча п'ятсот. Це звичайні, скажімо так, до двох тисяч робочі обороти легкового автомобіля. Генератор Андрій Олександрович прислав сімдесят три ампера для вісьмерки, дев'яносто дев'ятки, там він стояв на Таврії своєю власною релюшкою. Хто вміє множити ці значення, той отримує один кіловат і двадцять два вата потужності видає такий генератор. Тут вже можна підключати сварку до нього, він трьохфазний, ну супер, коротше, циркулярку, млина, що хочеш, абсолютно, все, що заманеться. Нормальна штука на кіловат, тут вже все зроблено. Осталося з датчиком давлення розібратися, масло сюди перестало наверх підніматися. Я штуцера відкручую, чомусь перестало підніматися. Ну, хер знає, мене вже голова від цього всього болить. Так, хочу ще сказати, дуже частенько я згадую тему саме мототракторів. Е- і наголошую на адекватній експлуатації саме мототракторів і наголошую, що найкращий з мототракторів, єдиний, якого можна купляти додому, це Кентавр сто шістдесят б, сто шістдесят б ен, ну частково сто шістдесят б дев'ять. Є такий канал «Село без меж» називається, молодий канал, але людина старається, хоче розвиватися, щось показує, адекватно експлуатує свого міні-трактора в розумінні міні-трактора, маленького тракторця. Тому що, з мого боку, ми знаємо, що є різниця між мото і міні-трактором, але мототрактор – це вигадана, скажімо так, назва для асоціації з мотоблоком. Але він маленький, по-всякому його люди називають міні, мототрактор і так далі. Але в розумінні в такому, шасі відповідне до якого агрегату, до мотоблока, роботи мають виконуватися в тому самому діапазоні. Тоді все буде добре. Мототрактор, якщо всі звикли, це мототрактор Кентавр Це міні-трактор Шифенг сто шістдесят турбоінтеркулер, так? Ну, вже там по моїм доробкам. Тому підпишіться на канал, підтримайте людину, гарненько все розповідає, гарненько показує, дуже приємно монтує відео, гарно все в нього виглядає доволі там, ну, набагато краще, ніж в багатьох людей, які навіть ведуть канали вже десятиліттями. Канал молодий, але розвивається, тому підтримайте людину, я лишу посилання в описі. Також анонсую, буде два продажі в мене на каналі. І ви знаєте, що я гімна не виставляю якогось. Буде продаж мого знайомого, значить, Кентавра. І буде продаж е, Сінтая двадцять чотири Б. Кентавр трьохциліндровий, здається мені, чи чотирьохциліндровий. От не пам'ятаю, чи це сороковка, чи двадцять четвірка. Менше з тим. Там нормальні ціни, нормальний стан, в нормальних умовах трактори працювали. Згодом будуть відео, ознайомитися, просто щоб подивилися, що до чого. Я, скажімо так, людей знаю особисто, бачив техніку в роботі, знаю, що таке, тому можу викласти оголошення. Тільки в мене така умова. Якщо людина хоче збутися металолом, то я кажу, дзвоніть до циганів, а не до мене. От і все, тому тільки так. Значить, наступні модернізації. Мій канал, зокрема, про модернізацію. Я думаю, ви це дуже добре всі розумієте. Будуть встановлені додаткові фари. Буде рішатися проблема з, тут з подачею повітря саме холодного з навколишнього середовища, а не з підкапотного простору. Е, ага, за фари сказав. І де ж то? Ось вони ось такі. Дороблю, бо лягушка там лежить в коробці, е, щоб були стоп-сигнал, те, що я вже розповідав. Зараз їду окучувати картоплю, можливо, я все покажу і їду на калим ще прополювати. Якщо вдасться, обов'язково зніму, бо, ну, одним словом, якщо я їду сам десь далеко, ну, знімати там нема як. Це дуже паршиво, я вісімдесят відсотків робіт, які робить цей трактор, я не знімав. Навіть дев'яносто, навіть дев'яносто, отак скажу, да, навіть дев'яносто відсотків робіт на зйомку не потрапило. Тому вже, вибачте, на жаль, так. Е, далі ми помаленьку приїдемо. Тут ще, напевно, скоріше за все, доведеться розібратися з цією проводкою. Я її всю перемотаю, я її всю облагороджу по-людськи, бо тут тільки так. Ага, перевірив, робить. Ну, робить, поки робить, бо і те змотати, скажімо так, то не дві секунди. Там та нижня фара, ось ця, вона перенесеться назад, одна з тих двох. А далі вже будемо бачити. Значить, генератор в нормальному місці, зарядка нормальна. Можливо, оставлю кусочок, де, скажімо так, видно ту зарядку цілу, там буквально хвилинка, щоб ви побачили. Блять.
У мене навіть вольтметр офігів, спочатку не хотів нічого показувати. Ну що ж таке, де тих чотирнадцять вольт взялося? Ну от якось так. Тому на канал підпишіться, поможіть людині, я завжди так кажу. Якщо канал нормальний, людина щось хоче, без питань. Типа, я за, тільки за. Працюйте, розвивайтеся. Це, наприклад, в моєму розумінні так має бути, щоб людина, яка щось трошки вже більше, скажімо так, добилася, давайте просто скажемо так, я себе не вихваляю, щоб вона помогла іншим, тому що, як казав мій дуже хороший друг, поможи таланту, а бездар сама проб'ється. Його дуже хороші слова я назавжди запам'ятаю. Це дійсно правда. Так що той друг знає точно, що це його я маю на увазі, чиї це слова. Талантам треба помагати. Якщо людина якась така хоч би що, то я помагати не буду. Знаєте, того що якщо несе користь, я це бачу, я це, за це дякую і роблю все, щоб ця користь потрапила до всіх людей, до максимальної кількості. Якщо несе пургу, хай собі несе, я відповідальності за його дурниці нести не хочу. Трактора треба витерти, боже, він стільки бідний стояв, він стільки стояв, як він потрапляв в всякі ситуації, хоча б вітру, бо то капець просто. То капець, я не можу дивитися, як він грязний. Хоч крила повитирав. Я тою тряпкою ще руки витирав, ну тим не менше. На трактора мені не шкода, хоч крила витру, йолки-палки. Такий вже нещасний тракторець. У мене трошки, бачите, яка підлога, от пилюка, це все. О, йолки-палки, тут гримнув. О. Пилюка, вітер, все дує сюди, я постійно сквозняк мушу зробити. Я завтра, звісно, пошкодую, що я всенький мокрий, я на сквознякові, але мені так жарко, що я не можу витримати. Так, фільтра витерти. Даже зеркала, напевно, треба повитирати, да. От трошечки. Розберемося, ще перестала тут підсвітка працювати. Що за грім за ясний, типу, на датчику, на показчику тиску масла. Йопсель-мопсель, вже мені воно... <clears throat> Треба, коротше, глибоко залізти до проводки, буду мати більше часу. Зараз поставлю компресор, бо мене ж спускає ліве колесо, так я його не розбортував. Ага, мені треба зняти цього вінта зараз, бо буду чіпляти свого цього осипача, якого я переробив.
Кому цікаво, де брав стрілки, де брав оці всі кронштейни, ту всю фігню, де брав плужка, де брав там того культиватора, де брав оприскувачі, де брав їжаки, де брав, ну, сівалка в них така є, але це я не там брав, звісно. Це мій саморобний ще один культиватор, має ще пружини, саморобні, що я тільки не маю. То я лишу посилання в описі на магазин, кому цікаво, бо там самі нижчі ціни і самий адекватний менеджер. І є гарантія на навісне, такого ви ніде не знайдете. Це саме основне. І багато з людей, е, ну, всі люди, які там куплять, і тим паче, що вони скажуть, що вони побачили в мене це відео, в них буде привілегія. Якщо хочете, просто так легенько намікну, ви можете частину грошей, скажімо так, за навісне, компенсувати самі собі. Там є така е, бонусна програма, спеціально я попросив, щоб була така програмка. Задля того, щоб допомогти людям максимально, щоб було всім добре, і магазину, і вам. Нормальна навіска за нормальні гроші, вон яке воно все здорове. Все, без питань. Він же в мене відвалив більше десятки гектарів, супер бомбаляля, типа, ну, все. Так само і все, що я в них купив, безпроблемне. В разі чого якась була ерунда, все рішало за дві минути. Так, зараз перевіряю турбіну. Того вже нефіг перевіряти, ну воно тут жорстко. Воно тут жорстко, типа, без питань. Я ще хотів сюди щось зробити, але думаю, а нахер що я буду тут сверлити ту панель, як воно тут не потрібне. Возбуждення в мене йде прямо сюди від цього контакту, а той контакт йде до замка. Типа, напряму. Тобто включив так, ага, возбуждення пішло, торк, все, завівся, далі лампочка зарядки погасла. Ну, тим паче, що мені лампочки, як в мене є тут вольтметр. Все. Посилання в описі на все, все, що треба, на канал, на магазин, на всі-всі-всі нюанси. Ось такі доробки, бачите, я кожен день щось роблю. Тільки ви це, звісно, бачите тако поступово, але в мене це все відбувається кожен день. І якщо хтось ще раз запитає, як в мене з особистим життям, в мене все нормально. У мене розумниця дружина, молодша за мене, ну тим не менше набагато. Ну, суть в тому така. Вона це все розуміє, вітає, я і на неї час маю, можете мені повірити. Просто любий чоловік, молодий господар, якщо він любить техніку, то частину часу обов'язково він присвятить саме техніці. І іначого бути не може. Тим паче, що я не присвячую це, щоб забрати той час, який я мав би виділити на неї, а заради того, щоб тут щось доробити під себе, бо хочу, щоб він, цей тракторець, мені чим довше працював. Бо я не мільйонер, я живу не в бідності, но й не в багатстві. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!